Вітаю, друзі! Це кавове дерево, і виявляється, воно дуже добре росте вдома. Перше, ніяких протягів. Друге, потрібно поливати помірно, щоб один-два сантиметри ґрунту просихали. Третє, температура від вісімнадцяти до двадцяти п'яти градусів. Ну і четверте, ґрунт і добрива, як для звичайних кімнатних рослин. Воно, як бачите, росте дане на даному відео у ботанічному саду, і тут різні паутинки на них дивні. Тому доглядати і захищати від всяких шкідників, так само, як інші кімнатні рослини. Плодоносити починає на другий рік після висадки на плантації, увага, а на третій, четвертий дуже багато плодів. Вдома, я думаю, так само. Ну що, якщо вам сподобалася інформація, поставте лайк і хай у вас все буде прекрасно.